Іван Сокульський.
Чи бачив ти, як плаче камінь? Ніхто не бачив каменя сльози. Ніхто не чув, як крик кричав віками, ніхто не чув високої грози. Чи бачив ти, як плаче камінь? Пороги виросли на ґвалт, як волі щит пороги стали. Шляху нема назад. Каменю з каменю, воду з води, тишу задавнену там розбуди. Ноча, що в місяця, зоре з небес, тут нема місця знати тебе. Слово, що з відчаю, крове, що тут, що тобі, дівчино, висудив суд. Боже, довічно меч правоти, що тобі, дівчино, всі без мети. Туго, що з пам'яті, слово з глибин, вбив тебе намертво постріл доби.
Замало бути, ще треба статись. Не досить статись, ще треба вдатись, і мало вдатись, ще й не піддатись. Замало бути. Сон. У цьому домі, що мені тут треба? Прийшов собі кімнату винаймать. Вже й винаймив, вже й книг ось понаносив. Серед кімнати просто на підлозі книг цілі купи. Висока стеля, стіни й пустка, а при стіні сумний весь в чорному рояль. Чому він тут? Це хто його забув тут? Чи так лишив на вічний спомин, мов пам'ятник, рояль? Кімната ця моя, лиш хочу я, щоб двері хто замкнув, і прошу я, щоб двері хто замкнув, інакше бо сюди зайде сторонній. Хто дасть мені ключа? По всьому домі ходжу і питаю, і тим все більше я тривожусь, що хтось, дивись, зайде сюди. Хоч знаю сам, що марно у цьому домі захистку шукати.
Залиште мене на шляху до моря, із чеканням моїм прозорим до дна, з руками розпростертими для обіймів, із присмаком солі на спраглих губах, з очима повними розлуки. Залиште мене з тишею, щоб чути, як світ далекий. Залиште мене з небесами, щоб видіти день глибокий. Залиште мене з блакиттю днів, далечінь, далечінь оповити. Залиште мене на шляху додому. Залиште мене на шляху. Дорога хмар, дорога смутку й тиші, рукою взять поблизькі небеса. Різьбиться день, спинився світ, не дише, стоїть на повен зріст роса. Дерева є, і є вода чутлива, є тиха кров, є слух і глибина, і в котрий раз я доторкаюсь дива. Світанкова луна. Аби було вернутися куди, аби стояли стіни і дерева, аби в Дніпрі лишилося води. Чого ж іще у світі мені треба? Аби не впасти посеред біди, не загубитися у хижім цьому часі. Якщо ж судилось, може й не прийти. Ім'я твоє, аби лиш не погасло.
Вогонь сумних твоїх пісень так несподівано погаснув, прокинув далеч пізній день, погідно, чисто, ясно. Прийди, візьми свого вінця, даруй осінь давнє свято. Немає пам'яті кінця, немає справжності у правди. Задума золотом сповита війшла в конечні береги, і линуть вдаль слова молитви. Довічно в тузі степ могил. Вода заховалась у камінь, земля заховалась у камінь, мій крик заховався у камінь. Болем, вхопившись за камінь, далі живу.
Тиша віща, далеч нездоланна, світ увесь трима душа жива. Проти ночі бійся запитання, знай, бездоння мовлені слова. Начувайся, коли місяць вповні, обережно з відгуком ночей, знай, що світ нас ловить, знай, усе тече. Скрізь глибини і далеко берег, і шляху туди ніхто не зна, глибина очей твоїх озера, не спинити хвилі з-під човна. Вітер, вітер мовить, не чути, вітер в'яне щомить, на сухому розпутті ні весни, ні зими. Вітер витих, боліти, вітер випив жалі, і як трави без літа, без роси і землі, вже ні хвилі із звідти, що було, те було, і як птах без повітря, впав на власне крило.